Добрий вечір, Запоріжжя. Мені надзвичайно приємно бути тут, тому що я вперше сьогодні знаходжуся у вашому місті. Воно нереально красиве, чудове. Я безмежно рада, що вас так багато сьогодні зібралося, що ми для вас такі дорогі. І ми дійсно відчуваємо вашу теплоту. І я хочу подякувати вам. І хочу, щоб ви собі поаплодували. Я надіюся, що вам сподобається сьогоднішній концерт. І поїхали!
Ваші оплески — це найдорожче, що в нас є. А зараз мені хотілося б запросити на цю сцену людей не менш талановитих, не менш класних, які стали моїми друзями на проєкті, з якими я змогла виступити дуетом, заспівати на їхньому сольному концерті, і у них продовжується сольний тур. Я надіюсь, що вони будуть у вашому місті і ви обов'язково завітаєте до них. Це нереально круті хлопці. Я вперше в житті зустрічаю таких джентльменів. Не буду довго говорити. Гурт «Пінамеса»!
Дякую, Наталочка. Привіт, Запоріжжя! Ой, скільки вас багато. Ми вас також любимо. Хто так крикнув, а ну? Ну що, готові до музики? До українського року готові? А хлопці мої готові? Ні? Ні? А може, готові? Ну що ж, перша пісня присвячується вам, вона про кохання для таких гарних дівчат, я бачу, що тут їх доволі таки багато. Ми вас любимо.
Серед снів я тебе зустрів у країні. Голос твій ще дзвенить в моїй голові, ти знову наснилася мені.
Куди ж мені йти? Відтоді я не можу місця знайти, не можу більше ради дати собі. Навкруги жовте поле, синє небо, вітер дме і вже не треба нам. Інші світи, ми вдвох з тобою, десь далеко, наодинці, просто неба двох. Я і ви у вісні. Не збагну, чи тебе знайду, чи тебе побачу. Ще колись крізь світи я до тебе йду, собі не пробачу, доки не знайду. Відтоді я не можу місця знайти, не можу більше ради дати собі. Навкруги жовте поле, синє небо, вітер дме і вже не треба нам. Інші світи, ми вдвох з тобою, десь далеко, наодинці, просто неба двох. Я і ти у вісні. Я не знаю, де вона, але я все знайду до неї шлях. Навкруги жовте поле, синє небо, вітер дме і вже не треба нам. Інші світи, ми вдвох з тобою, десь далеко, наодинці, просто неба двох. Я і ти у вісні.
Дякуємо! Ну що, ще може одненьку? Ще одненьку! Ну що ж, ви її чули, мабуть, вже на X-Factor. Я дуже люблю цю пісню.
I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction. 'Cause I try and I try and I try and I try. I can't get no. I can't get no. When I'm in my car, and then comes on the radio, and she's telling me more and more. About some information, she wants to buy my investigation. I can't get no, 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 no. Yeah, that's what I say. I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction. 'Cause I try and I try and I try and I try. I can't get no. I can't get no. When I'm watching my TV, then they comes on to heavenly. Now I questions to me. I can't be that man, 'cause he doesn't smoke the same cigarettes as me. I can't get no, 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 no.
Дякую! Ну що ж, а зараз я хочу попросити на цю сцену неперевершену дівчину, кльову співачку, це Аліна Паш!
Що, здравствуйте ще раз. Ми будемо вітати кожен раз, коли будемо виходити на сцену. Що ж, пісню, яку би я хотіла для вас виконати. Взагалі, коли був цей ефір, для мене він був дуже знаковий, тому що вперше тоді приїхали до мене на ефір мої батьки, мої рідні, і я тряслась отак от. <laughs> Кожен ефір, якщо чесно, я думала, що я точно буду в аутсайдерах і точно піду, але дякуючи Богу і дякуючи вам, <laughs> я дійшла до фіналу. Дуже вам дякую за це. І ця пісня знакова для всієї України, я так думаю, особливо для дівчат, <clears throat> тому що так, нам вміють розбити серце, ми такі ранимі. І хай все-таки це і так буде ставатися в житті, але хай воно стається в більшості тільки в піснях. Окей? Для вас.
Дуже, дуже, дуже вам дякую, Вікторія. Справді приємно перед вами стояти на сцені. Відчувається тепла ваша енергетика. Дякуємо вам за це. І я певна, зараз ці дівчата зроблять супер таку фа-дієз, тому що <laughs> на цій сцені мій дуже хороший друг, супер талановитий хлопець Костянтин Бочаров! Костя, іди, тебе тут чекають сильно.
Теперь мне да? Песня, которую я вам сейчас хочу спеть. Знаете вообще, почему я люблю людей, которые слушают музыку? Потому что каждый из нас воспринимает песню абсолютно, абсолютно по-разному. Для кого-то одна песня может звучать о любимом человеке, да? Для другого человека эта песня может звучать о родной маме, для кого-то песня звучит о родном дедушке, про страну. Каждый из нас воспринимает песню по-своему, и слава Богу. Поэтому эта песня для меня очень психологически сложная, потому что я пою просто о всем родном и не сильно привязываю это к чему-то одному. Родина. Тебе знакомо это ощущение, ощущение, как будто ты из мира перевел и мне прощение, как будто кто-то вывернул все клетки наизнанку и гениально
Не поможет исцелению, как будто ты спортсмен уже который год не в форме, боец, попавший в плен во вражеской униформе, как будто вдали сидишь холодной одиночке, и часовой вот-вот сорвет тебя с хребета бочка, как будто перед пылью воздух в субмарине, и через миг ты подорвешься на фашистской мине, как будто город твой охвачен революцией, бросаются камнями, бегут по улицам, по опустевшим игровым площадкам ветер разносит крики призраков, вчера здесь были дети. Ребята в тишине, под скрип разбитой двери, звучит далекий колокол твоей потери. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Тебе знакомо это бесконечное прощание, когда в бои сосуда кровь на грани забвения, когда состав слетается весь мир станцию, и самый лучший солдат бежит в отчаяние, а ты готов дыхать ее до головокружения, верить в ее до полного самосожжения, стоять над бездною, держаться за руки и чувствовать, как тихо замерла вселенная, а дальше памяти нести на предельной скорости туда, где ядерными взрывами сияет солнце, туда, где с гор срывает реки водопадами, и крики птиц разлетаются по атмосферам. Только мы с тобой связаны одной нитью, туда, где время нас двоих отхватит и похитит. С этого мгновения каждой маленькой частицы мы будем вместе до последней летящей страницы. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все реки вытекают до последнего ручья, я тебя не променяю, потому что ты родная. Пусть все птицы улетают до последнего птенца, я тебя не променяю.
Спасибо большое.
Костя, спасибо тебе большое.
Пока я пойду сейчас дальше дышать этой долбанной маской, из-за чего безумно переживаю. Вы себе не представляете, как трудно. Не болейте никогда. Вот просто не болейте, и все. И вам это не надо, и мне это не надо. Сейчас на сцену выйдет человек, с которым я живу в одной комнате, которого я очень люблю, с которым мы очень, очень так подружились, очень тесно. И знаете, когда Богдан мне что-то спрашивал, не помню даже, что он спрашивал, что-то, вот кто будет со мной жить в комнате, я ему сказал: «Богдан, извини, для меня карьера важнее». <laughs> Вот. Поэтому встречайте останній хіпі.